Так, всім привіт, екстрене включення. Покажу вам, на чому саме більше можна заробити на арбітражі. От саме більше заробляється от на таких от парах, коли спред, от бачите, як гуляє, від 0 до 6, від 0 до 6. От бачите, в мене 6 ордерів набралося, середній спред 5,7. От, я об'єм тут взяв серйозний по 1000 монет. 1000 монет це 285 доларів. Виставив я спочатку 10 ордерів, потім 5, потім побачив, що дуже ганяє ціна, і виставив 10, щоб добрати. От, і на таких коливаннях прямо дуже гарні спреди. Я вам прямо зараз в прямому ефірі доведу цю зділку, ну, просто побачите. І от іменно на таких коливаннях я ну, приліпаю до екрану, так сказати. От зараз 97 доларів. От, то есть я зачасту слідкую, о, ну, це займає недовго часу. От, і от, бачите, один вже закрився. Але от такими, ну, на такими коливаннями максимальна моя увага. От, а деколи, ну, якщо я десь щось роблю, то я час від часу туди заглядаю. От. Плюс бот постійно маячить. І зараз давайте подивимося, і що він заробив. У мене тут по альпаці ще один ордерок відкрився. Ні, навіть три ордера відкрилося. От, і зараз хочу дотягнути до 0,5. Він буде закривати на 0,5%. От, тут уже помаленьку падає. У мене тут стояв настройка 2. От, а він пішов вище і взяв вищий спред. Потім я змінив на 4, і він брав все, що більше 4. Набрав гарно, повні сумки, так сказати, от об'єм 1300 на одній біржі, 1290 на іншій. І виходить, от так торгує. Так, тут теж щось показує. Трол. Якийсь тут теж можна набрати чуть чуток. Можна. А, тут стоїть все 2. Тут ще можна 5 взяти, 4. Ордера безпечно. Тут дуже важно, ще раз нагадаю, що об'єм, який ну, набраний, та, він не має бути більше, ніж в 2,5 рази більше, ніж депозит на біржі. Орієнтовно.
Десь, ну, плюс-мінус, та, от я стараюсь таким. Це вже перевірено мною, типу, просто на досвіді. От, якщо набирається, ну, тобто, якщо в мене якийсь токен отут гуляє, і я просто можу і на 2000 набрати, і на 2,5, то я на всіх інших роботах просто зразу міняю настройки на один ордер, щоб, ну, не дай Бог, там інший робот не набрався. Вот, і все. От, бачимо, зараз він розгружається собі. Зараз альпака розгрузиться. Бачите, тут же плюс 15 і плюс 10, тобто вже хороша маржа вийшла. Шикарно. Подобається мені арбітраж, ще тема. Обалденно. Обалденна тема. Да, ну, от так заліпаю я не часто. Тобто, якщо я щось роблю, я можу і не цей. Але час від часу, коли от такий рух іде, то ну, кожних 5 хвилин, кожних 10 хвилин я заглядаю в робота з телефона, дивлюся. Якщо мені щось тут не подобається, то я, ну, наприклад, якщо би тут був, давайте ситуацію, набрався там в мене бот, якщо би тут в мене був великий мінус, я би по чуть-чуть розгружав от, позицію. От. Але в мене, бачите, все воно доходить до нуля, до одинички, легесенько доходить, все, good. От, альпака розпродалася вже, один ордер лишився. От, бачите, все, мені маячить, чик-чик-чик, чікі-піки. От, ще один ордер, все, альпака вже продалася. Зараз ще закриється цей ордер, і давайте подивимося, який профіт. З двох роботів ми отримали. Було 97 доларів. О, ціна йде наверх. Так, так, так. О, супер. Можна тут і. Бачите, тут я можу відкоригувати, наприклад, якщо я хочу побільше взяти, я можу, а можу і лишити, хай буде 4, в принципі. В принципі, можу і по 3 взяти. Мені по 3 теж нормально. Хай по 3 набирає. Ціна і так ходить менше одного. Ну, менше двох так точно доходить, бачите. Раз, два, три вдарилася. Ну, менше 2% вона ходить. Тобто я дивлюся на ці графіки ще. М, От, так що менше двох закрити легенько можна, тому більше 3% спред можна спокійно набирати. Якщо спред пожене вище, то він і вище буде набирати.
О, пішов вище. От, бачите, набрав, ще один взяв. Собі вище. Чик. От, ще раз взяв, ще раз. Ду-ду. 5 ордерів вже, от, бачите. Open, open. Відкрився. Ось зараз нарубаю. Давайте подивимося на біржі, що це за сироп. Бляха, як цей Мекс замахав з тою рекламою. О, 7 ордерів набрав. Головне тут не жадничати, якщо є профіт, тобто я бачу, що є 1-2% різниці, я собі поставлю тут невеликі значення, бо я раніше хотів чим повище взяти, але переконався, що тут, ну, не дуже є смисл завишати, тому що краще зробити більше ордерів і поставити тут один-два зазора, тому що воно буде набирати і з часом воно вище візьме. От бачите, ну, ціна 4-5, він набирає по спреду от такому, між 4 і 5. От, а якби я поставив 5, то він би, наприклад, 4 пропустив би. Так він собі набирає, о, 10 ордерів набрав, вообще ширно. На 2,5 тисяч доларів набрав. Так, тут я всюди поставлю, ну, в принципі, тут якби окей. Ну, давайте для безпеки я собі поставлю тут сюди по одному ордеру. В інших ботів, бачите, щоб було. Не було в мене перекосу. От, бачите, 2,5 тисячі на одному мінус 189, на другому плюс 212. От, і якщо йде сильна нагрузка, ну я собі тут поставлю більше. Поставлю це 800, щоб мене не закрило. Так. Сироп. От він. Сироп. О, дивіться, яка патика. Бачили? Пателяка яка. Тут те ж саме.
Те же саме, бачите? От, і на одній біржі в мене лонг, п'яте плече. До речі, деколи біржа тут ставить більше, ніж п'яте плече, то можна зайти на біржу і поміняти. Отут, а тут мінус, бачите? І все, і весь ризик полягає в тому, щоб не дійшов той мінус до моєї маржі. Тобто зараз в мене тут 1000 доларів, а тут і тут 1000 доларів. Все, я собі можу торгувати легесенько. О, тут навіть можна і по два закривати. Запросто. Бачите? Давайте по два поставлю, що він виходив порізче. Не сидів довго. О, чуєте, закрився. Один закрився, другий закрився, третій закрився. Можна було би чекати. Наприклад, я собі частину розгрузив позиції, да, можу назад одиничку поставити. Хай ще дотягне 1%. Отак. Міг би лишити і. Ну, тобто тут уже все залежить від конкретно вашої стратегії. Скільки профіту ви хочете. Хочете більше сидіти, хочете менше сидіти. Бачите, по два закриває легесенько. До одинички ще не доходить. Дойде рано чи пізно. Гуляю собі. Ну ладно, поставлю я двойку. Хай собі розгрузить. Може, ще раз сходить наверх і набере там всі ордера. Зразу вам покажу, який профіт. Бачите, все закривається. Чик-чик-чик. Все, закрився. Тепер дивимося, скільки нарубав.
230. 130 доларів буквально за пару хвилин. Як вам така історія? Скільки йде прямий ефір? В общем, от за такими штуками, да, треба час від часу заглядати. Коли отак такі движення є, то треба час від часу заглядати. О, бачите, можна навіть 1,5 поставити. В принципі, 3 зверху і все. І лишити. Коротше, все. Далі я ставлю собі далі ті всі боти в роботу. Так, тут я 5 поставлю. Тобто, в мене є стратегія така: я ставлю. Ну, я зараз торгую. Коротше, я роблю так, що в мене там, допустим, стояло тут 5 ордерів і по 200 плюс доларів в кожному. Тобто на 1000, там 1250 за раз. Коли робот мені набирає ордера, от тут він почав набирати, я заглядаю, дивлюся, якщо спред росте, то можу отут збільшити, там не 3, наприклад, а 4 поставити, щоб він менше тройки вже не брав. Хоча це, ну, то есть чуть-чуть підвищити, не набагато, на чуть-чуть. Тому що якщо забагато підвищити, то він може не забрати. От, і тут збільшую там на 10, та? Тобто я наберу більше, да, тут треба послідкувати, але бачите, результат 100 з чимось баксів за пару минут. Отак.